Вітаю вас в ефірі. Програма "Пульс. Актуальне інтерв'ю". З вами я, Катерина Бромірська. Сьогодні до нашої студії завітала керівниця школи сучасного танцю LDANCEFAMILY Дробот Олеся Володимирівна. Вітаю вас.
Доброго вечора.
І одразу хочу перейти до знайомства. Я пропоную вам, буквально декілька слів розповісти про себе нашим телеглядачам.
Мене звуть Дробот Олеся Володимирівна, я керівник школи сучасного танцю LDANCEFAMILY. Нашій школі вже 4 роки. Починалося все з маленької групи, тоді ще не було назви LDANCEFAMILY. Це була просто крю, команда. Я тоді ще не думала, що я хочу великий колектив. Я відкрила маленьку групу дітей підліткового віку, щоб просто гарно їм ставити круті постановки і кататись з ними по конкурсам. Але потім <laughs> все пішло не по плану. Діти почали записуватися і записуватися. Прийшлось відкрити ще групу, ще групу. Там і за півроку у нас вже стало десь, не знаю, 60-70. І я зрозуміла, що мені це подобається, я від цього кайфую. У мене взагалі така позиція, що все потрібно робити в кайфі, в задоволення. Якщо я не отримую від цього задоволення, то немає ніякого сенсу цим займатися. Наше життя не таке довге, щоб витрачати його на різні
На різні такі речі, так?
да.
Дрібнички. А хотілося б запитати, от ви казали, назви не було, як виникла ідея такої назви? І ще пару слів, хто ваші учні? Це з Новомосковська чи, може, з району до вас ходити?
Дивіться, назва першої команди це було Fly Dance Crew. Crew, тому що це команда, Fly – літай. Не знаю, звідки <laughs> з'явилася. Це була просто шоу-імпровізація. Я дивилася, тобто в неї не було ніякої логіки, я просто шукала щось, що гарно звучить, чого немає в місті та в Україні. І типу, це було Fly Dance Crew. Також вже була брендова форма, там якісь штучки. Потім, коли команда почала рости, діти, ну, якби почали набиратися, я розумію, що це вже не crew, це вже crew-crew-crew.
І треба щось змінювати.
І потрібно щось робити, да. І я працювала до цього, до 20 років десь у 5 різних колективах танцювальних, у Новомосковську, у Дніпрі, в великих і в маленьких. Тобто я бачила там і плюси, і мінуси. І Це було все більше про бізнес, про такі структури, які заробляють гроші, а мені хотілося створити таке щось сімейна атмосфера, тому що я сама з крутого колективу, я навчалася в Бомонді, і там було не все не про гроші. Тобто там у нас була своя тусовка, двіжуха, ми згадуємо це тільки з якимись приємними, да, спогадами, це було найкраще дитинство.
З такими приємними, так?
І я хотіла створити щось подібне, і так з'явилась назва Family, Dance, тому що танці, і LD – це мої, я не знаю, як це називається, ініціали Леся Дробот, LDANCEFAMILY.
Ініціали, так?
Так, спочатку його інтерпретували, кожен називає як хоче, LD, LD Dance і так далі, але зараз уже трошки пройшли роки, воно на слуху і тому працює.
По-різному, так?
Наші учні – це в основному з Новомосковська та з району. Новомосковськ, Новомосковський район – це селища, які поблизу, Піщанка, Новоселівка, Орловщина, Гвардійська, Черкаська. Ну, тобто основна маса дітей – це Новомосковськ.
Хотілося б дізнатися, як проходить один день життя вашої студії. Ось прийшли, далі що відбувається?
Життя студії чи моє життя?
Саме студія, ось з...
Ага, студія. Студія починає працювати десь з 2-ї години, коли діти вже закінчують школу. Якщо це маленькі діти, все одно це після обіду, тому що вони сплять. Ми беремо дітей з 3 років. Тому якби студія починає працювати з 2 годин, але до 2 годин у нас є індивідуальні заняття з хілсу. Ну, дорослі, в основному це дорослі люди, які ходять танцювати на індивідуальні заняття зранку. Потім йде вологе прибирання, на 2 години вже приходить адміністратор і приходить перша група займатися. Ми зробили нещодавно ремонт в коридорі, я про це мріяла, тому що ПК «Металург» був якийсь період в замороженому стані. І коли ми туди прийшли, він був вже трошки не в супервигляді. Вот. І разом з керівництвом ПК «Металург» ми зробили ремонт в коридорі, ми зробили там таку лаунж-зону, батьки колективу подарили нам телевізор, я поставила кавомашину. І зараз ти приходиш, да, там підсвітка, батьки дивляться свати, діти п'ють какао, діти, якщо їм на 2, вони вже в час, вже там.
Тобто все як вдома, дійсно.
І в них заняття там до 4:30, вони ще до 6 там вчать уроки, спілкуються, бо спілкуватися їм нема зараз де. Тому зараз там максимальний комфорт. І заняття десь останні діти у нас не пізніше 8 вечора закінчують займатися, а ще на 8 там є або індиви, або хілс, дорослі групи.
Таке насичене життя у вашій школі, але, на жаль, у нас зараз повномасштабна війна, так, і як вона вплинула на роботу вашої студії? Чи щось змінилося, чи якось довелося там скоригувати?
Угу. У лютому, перед початком війни, якраз ми у лютому завжди відкриті уроки. В кінці лютого, останній тиждень лютого – це підсумкові відкриті уроки для батьків. Батьки не мають доступу до занять, вони мають доступ тільки прийти раз на рік у лютому, подивитися, чим живуть і займаються їх діти. Це не постановочний урок, тобто ми показуємо заняття, як воно, да, ми говоримо їхні помилки, зупиняємо урок.
Те, як все відбувається? Угу.
Тобто ми не робимо з цього концерт, тому що я не хотіла, мені не подобаються ці відкриті уроки, коли отак от все вилизано, це трошки, це не відповідає реальності.
Угу. Вже в костюми, вже
Якраз минулого року, у лютому, ми провели всі відкриті уроки і трапилося це, почалася війна в країні. Заняття одразу припинилися, діти роз'їхалися, я також поїхала. На Західній Україні такий був тяжкий стан, я прям сходила з розуму, тому що ми волонтерили, ми шукали ліки нашим військовим, яких не було на той час в країні. Нам їх перевозили, передавали через там із руки в руки, а ми вже відправляли по Україні їх новою поштою. І я дуже активна людина, в мене в день там в записнику 12-15 справ, а тут ми приїхали в готель, і цілий день ти ці читаєш новини, да, тебе рідні кажуть, ось о, кордон, їдь, куди їдь, я взагалі така, типу, я люблю відпочивати за кордоном, але жити там я ніколи не хотіла і не хочу і зараз.
сходиш з розуму, можна сказати так.
І я кожного дня настоювала всім рідним їхати додому. Якось мені було внутрішній стан, відчуття, що вдома мені буде безпечніше і комфортніше, і я і зараз так вважаю.
Відчуття, так. Угу.
В марті місяці, у березні місяці ми починаємо роботу онлайн з дітьми, тому що я розуміла, що у дітей також переляканий оцей стан, і їх потрібно з нього вже потрошки витягувати. Ми починаємо займатися онлайн, дітей було мало, вони з різних, взагалі, у кого була можливість займатися по інтернету, вони з різних країн, вони кажуть, що ми сумуємо, але, мені кажеться, діти трошки легше це перенесли, ті, що не попали от в зону таких бойових дій, вони не розуміють ще всієї катастрофи, до чого це все вело.
Десь ми 1,5 місяці займалися онлайн, я вже повернулася в місто, і у квітні місяці наприкінці ми вийшли працювати у зал. Це було чисто під мою відповідальність, було заборонено займатися. Ми займалися не в ПК «Металург», тому що він був зачинений для всіх занять. Ми окремо там орендували приміщення. Я написала лист з дозволу батьків.
Ну, так, з дозволу батьків все було так. Угу.
Батьки також підписали цей дозвіл, що всі добровільно, розуміючи всі риски, виходять на заняття. Так, і нас було там, не знаю, із колектива 200 дітей, на заняттях було 50.
Але все одно ж це багато. Да? Ну, якщо в порівнянні 200, так.
Ну, це багато. Ну, якщо по групам поділити, що їх було 10 груп по 20 людей, а тут їх стало 2 групи, дорослі й малі, і просто всі в порівнянні ти такий, ну, все буде спочатку.
Угу. Ну так, якщо в порівнянні, то так.
Тобто в мене було внутрішній стан, що вони не повернуться. А для мене важливо не оцей потік людей. Я хочу взяти дитину і виховати її там 5-10 років.
Якось у вас було в Бомонті, так?
Мені не цікаво ця зміна постійна дітей, батьків, притирання, оці всі моменти.
Угу.
Тому ми почали працювати, діти почали повертатися, сім'ї почали повертатися, і десь 80% дітей повернулося на заняття.
Ми знаємо, що окрім того, що ви і почали займатися, волонтерили так, якщо на Західний, але тут ви не зупинилися і ви вирішили провести такий благодійний концерт. Хочу одразу запитати більш детально, як у вас виникла така ідея, для кого ви хотіли збирати допомогу, так? Хто брав участь у концерті,
Дивіться, ідея з концертом «Зігрій солдата» виникла в мене ще на початку війни. Але не було такої можливості. По-перше, діти були не в місті, потім вже коли ми зібралися у вересні, заборонено проводити масові заходи, і їх і заборонено по цей день проводити, але вже в деяких місцевостях, де більш-менш спокійно, вже можна щось організовувати, закриті такі заходи для себе. Я розуміла, що волонтерство зараз вже трошки притихає і вже все менше людей допомагають, тому що я волонтерила за свої кошти та за кошти своїх знайомих, вже ніхто не скидає. І я думаю, блін, що робити, що ще можна зробити?
щоб допомогти, так?
В мене є колектив великий, в мене є вміння організаторські, потрібно провести захід. Ми підключаємо всі можливі зв'язки, нам дозволяють провести закритий захід, це не концерт, і не це закритий захід для батьків нашого колективу.
Хто приймав участь, це учні, чисто учні LDANCEFAMILY. І в залі були присутні глядачами тільки батьки нашого колективу. Ну, ще бабусі, дідусі, тобто дуже вузьке, вузьке коло. Білетів у продажу не було, це були запрошення.
Мгм. Як довго проходила організація, як ви вирішували, які номери потрібно ну, додати до концерту, так? І як довго ви готувалися?
Дивіться, готувалися ми недовго. Наприкінці листопада, числа 30-го, здається, ми були з дітьми у Львові, ми їздили на конкурс. Там виникла не дуже добра ситуація. Там, допустим, нас оголосили, що ми з Новомосковська, почали кричати, що ми москалі.
Саме через назву, так?
Через назву. Це вперше, коли я була в шоці, тому що я завжди не хотіла. Ну, я за оці зміни міст, вулиць і все інше. Це наше минуле, і ок, хай воно так і називається. Тобто я не була там цим борцем за зміну назв. І тут мені вперше стало трошки соромно, що мені доводиться пояснювати, що Новомосковськ – це Україна, що Новомосковськ – це Дніпропетровська область, і оці всі косі взгляди, нема такого міста на карті.
І переживати.
Тобто це було максимально неприємно, це відчули діти, їх відмовилися потім ще
Оголошувати, так?
не оголошувати, нагороджувати на сцені. Але все одно я вивела своїх дітей і винесла їм сама нагороди. Діти нічого не зрозуміли, тому що якби діти для мене в пріоритеті. Коли ми їхали зі Львова додому, це було, по-моєму, 30 листопада, я розумію, що прийшов час. У Львов з'їздили, роботу налагодили, потрібно щось робити. І 25 грудня, через 25 днів, ми провели захід.
Це дуже, дуже швидко.
25 днів в концерті в заході приймали участь 250 дітей, 30 номерів танцювальних. Це все номери нашого колективу, були номери тематичні, які пов'язані чисто з війною. Тема концерту була благодійний збір на теплі речі солдатам. «Зігрій солдата» була.
Мгм. І ось продовження розмови, чи вдалося зібрати суму, яку ви прагнули, чи вдалося реалізувати цю мету та допомогти?
Ми з батьками, LDANCEFAMILY – це не чисто мій проект, ми з батьками зібрали 80 тисяч гривень.
Нічого собі.
Да, і ці кошти були закуплені на допомогу нашим військовим. Ми військових запросили на концерт, і прямо на концерті їх нагородили цими теплими речами. У них був запрос. Одна частина попросила флісові кофти теплі з шевронами, інша частина попросила термобілизну.
Саме те, що було необхідно, не так, як от іноді.
Те, що було взимку, ні, ми чисто звернулися по запросу. Ми вдячні нашим спонсорам, які допомогли нам матеріально, і у спонсора були самі частини, яких він спонсує, і він надав частини, які зараз потребуються, наша частина з Черкаського.
Дуже такий масштабний захід. Дякуємо вам за таку роботу, за те, що ви разом з дітьми долучилися до такої справи. А ось якщо говорити про дітей, чи відчули вони таку гордість, можливо, що зробили таку справу? От як ви...
Вони були дуже круто налаштовані, не так, як завжди. Це діти, які зараз ростуть. Нас не виховували такими патріотами, а їх зараз життя виховує такими патріотами, що вони прям розуміли, ми будемо трудитися. Тобто від них залежало багато, але погано б вони станцювали чи добре, гроші все одно б зібралися. Але ми їм казали, звичайно, інакше, і вони пахали по 6 годин в день. В ПК довольно прохолодно на сцені, саме на сцені, тому що там немає опалення. Репетиції були по 6 і по 8 годин, і як дорослі діти по 12 років сиділи, так і трьохрічні сиділи. Мовчки, не мовчки, всі робили, ну, якби це була велика машина організаційна, і саме діти, на яких будувався цей захід, ми всі працювали як одна велика сім'я та одна команда.
Тобто все так. Тому, напевно, і вийшло скорити ту ціль, яку поставили.
Да.
А чи в майбутньому плануєте ви ще якісь подібні заходи?
Плануємо вже після цього концерту у Дніпрі благодійна організація проводила концерт для не концерт, а захід для дітей з переміщених територій. І діти поїхали туди виступати мої з номерами своїми. І плануємо ще провести також масштабний захід в Новомосковську, але це все залежить від подій в нашій країні, наскільки буде готовність дітей, батьків, тому що саме на фінансових коштах батьків і проходять ці всі заходи.
І проходять... Угу.
В нас немає спонсування, тобто ми не звертаємося до когось, там, мій колектив, в частності, там, да, подаріть нам диван, <laughs> подаріть нам ще щось, ну, якби ми такого не робимо. Якщо є ініціатива, тобто ця людина, да, це обласний депутат, він абсолютно сам дізнався про цей захід і сказав, я можу допомогти.
Ви її приймаєте, так? Угу. Угу.
Тому ми прийняли цю допомогу, і він покрив, ну, дуже багато розходів. Дуже багато, які би ми тоді з коштів батьків би прийшлося туди докласти.
Дякую вам за відверту відповідь. А зараз я хочу запропонувати вам звернутися саме до ваших батьків, до ваших учнів, можливо, до телеглядачів зі словами побажань.
Я в першу чергу хочу подякувати батькам та всьому колективу LDANCEFAMILY за вашу відданість, за вашу любов. Ми дійсно сім'я, ви всі це знаєте. Глядачам хочу побажати мирного неба, спокою та скорішої перемоги. У нас зараз у всіх одна мрія, і вона обов'язково збудеться, сподіваємося, вже в цьому році.
Так, будемо на це не тільки сподіватися, вірити та докладати максимум зусиль, як ви це робите. Дякуємо вам за вашу роботу, за те, що підтримуєте і діточок у такий складний час та надаєте їм можливість не сидіти вдома та гортати новини, а дійсно жити життям, яке, на жаль, зараз трішечки змінилося. Дякую вам за те, що знайшли час та завітали до нас. А я хочу нагадати нашим глядачам, що в гостях у нас сьогодні була керівниця школи сучасного танцю LDANCEFAMILY Дробот Олеся Володимирівна.
Дякую за запрошення.
В студії працювала Катерина Брумірська. В ефірі була програма «Пульс. Актуальне інтерв'ю». На все добре, все буде Україна!